Всім привіт! Окупований Крим, Орел, Ставропольський край. Чергові, вони ж щоденні прильоти на РФ. Куди прилетіло цієї ночі, дізнаєтеся. Покровськ не захоплений, втрати росіян там у живій силі і техніці продовжуються. І як чергові колони танків мангалів росіян не доїжджають до місця призначення. Точніше, доїжджають, але до своєї кінцевої, у пеклі. Про все це і не тільки, найближчі 10 хвилин розповім вам. Це «Лінія фронту» на каналі «Факти Live». Я В'ячеслав Цимбалюк. Як завжди, прошу підписатися, натискайте для цього дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео. Залишайте ваші коментарі під відео, ставте вподобайки. Ну, ми все читаємо завжди, так що пишіть. Розпочнемо з бавовни на РФ, незмінної і щоденної. У тимчасово окупованому Криму цієї ночі було гучно. У Саках і Сімферополі повідомляють про приліт дронів, а також були чути звуки стрілянини та вибухів, повідомляють знову ж таки місцеві пабліки. Ймовірно, була атакована Сакська ТЕЦ. Проліт дронів чули як у самому місті, так і у загалом Сакському районі. Ну, а вже на території Росії, у місті Невінномиськ, це Ставропольський край РФ, повідомляють про прильоти і пожежу на місцевому хімічному заводі. Невінномиський азот – це один з найбільших в Росії виробників азотних добрив і аміаку, а також компонентів вибухових речовин для, самі розумієте, армії Російської Федерації. Його вже, до речі, атакували влітку. Також був приліт в Орлі. Місцеві скаржаться на удари по місцевій ТЕС. То, як завжди, почекаємо деталей, підтверджень від Генерального штабу, але, вочевидь, удари по нафтопереробці чи нафтосховищах РФ, вони межуються з ударами по військовим виробництвам та енергетиці, що, власне, ці виробництва і підживлює. Тож така різноманітність цілей зменшує ефективність російської ППО, оскільки вони в панічному якомусь такому страху не можуть зрозуміти, куди буде наступний приліт. Ну, якщо підсумувати загалом результати от таких діпстрайків за осінь, то виявляється, що за 3 місяці Сили оборони вразили понад 50 об'єктів паливного та військово-промислового комплексу Російської Федерації. Це підрахували аналітики з Радіо Свобода, точніше проект «Схеми». За їхніми даними, цей сезон став найбільш продуктивним для українських сил в плані от саме цих діпстрайків. Це і удари по нафтотерміналу в Туапсе, згадаємо, і по нафтобазі Феодосія, яка горіла, пам'ятаємо, кілька днів. До того ж по ній ще й тричі завдавали удару, тому втрати ворога там надзвичайно великі.
Але втрати ворога в тилу, часом дуже глибокому тилу, вони будуть продовжуватись, вочевидь, як і те, що наші воїни продовжують знищувати ворога просто зараз на фронті. За минулу добу кількість ліквідованих та поранених російських військових становить 1140 осіб. Про це повідомляє наш Генштаб. Ну, при цьому загальна кількість втрат армії РФ за час повномасштабної війни в Україні перевалила за 1 мільйон 177 тисяч військових. Також Збройні сили України знищили 3 танки та стільки ж бойових броньованих машин, а також 29 артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, а також 125 одиниць автомобільної техніки росіян. До речі, сьогодні в Україні відзначають День ракетних військ та артилерії. Принагідно вітаємо артилеристів та ракетників Збройних сил України та бажаємо їм сил та наснаги в боротьбі із ворогом. Ну і далі наш буде традиційний візуал знищень російської техніки, в тому числі і живої сили і біля Покровська та в ньому самому, адже це зараз важливе місце, де відбуваються бої. Але перед тим прошу вас традиційно підписатись на наш канал. Натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео. Пишіть у коментарях, яке відео вам сподобалося найбільше. Отже, з чого все почнемо? З Покровська, так, але от німецьке видання Більд напередодні опублікувало новину, що Покровськ повністю захоплений росіянами. Чи то вони зведень Конашенкова надивились, чи повірили ось цим російським прапоровтикам, які вони саме заради, до речі, таких цілей і влаштовують. Але тим не менш українські військові продовжують оборону міста Покровськ. Про це повідомив речник угруповання військ «Схід» Григорій Шаповал. Він заявив, що сили оборони утримують північну частину міста по лінії залізниці. Тривають пошуково-штурмові дії для ліквідації осередків ворога. Ну, простіше кажучи, просто знищуються. Противник намагається малими групами просочитися з південної частини міста до північної, проте наша аеророзвідка та пошукові ударні групи виявляють і знищують ці групи. Ну і згідно мапи Deep State, якраз росіяни справді просунулися в Покровську, однак бої за місто вони тривають, і про якесь оточення, захоплення говорити не можна. В тому числі завдяки операторам 3-го полку сил спеціальних операцій, які проводять у Покровську успішні спеціальні дії, їм вдалося успішно провести і знищити трьох окупантів, які висовувалися до запланованої точки. Ну, першого окупанта було знищено зі стрілецької зброї, ну а двох інших, які намагалися сховатися в кущах, також виявили та знищили за допомогою FPV-дрона та влучного пострілу. Намагаються росіяни заводити в Покровськ і техніку, але навіть якщо це вдається, іноді сховати її там важко. Ну, з одного боку, руїни – це прекрасна схованка для броні, особливо якщо прикидати її ось так дошками, всяким сміттям, але для наших дронарів, як от у даному випадку з пілотами 68-ї бригади ЗСУ, їх це не зупиняє. Ювелірний проліт у імпровізований бокс, де росіяни поставили свою броню, і вона вже нікуди не поїде, тому що просто згоріла. І це черговий доказ, що росіяни не контролюють Покровськ, не захопили його, якщо вони не можуть бути там абсолютно спокійними за свою техніку і особисто свою живу силу. Ну, а це вже ситуація під сусіднім з Покровськом Мирноградом. Там чергова невелика російська танкова колона намагалася штурмувати місто, але була зупинена і добита FPV-дронами 7-го корпусу ДШВ. Мангали при цьому, як бачите, її абсолютно не врятували. Як, до речі, і туман, покладаючись на який росіяни намагаються пробиратися технікою якраз і в Покровськ, і в Мирноград, але це маскування, ну, теж далеко не завжди рятує ворога. Ну і ось наочна демонстрація походу такої броньованої міні-колони з двох замангалених танків очима ворожого мехвода. Їдуть вони суворо один за одним, однак з цих двох до посадки доїхав лише один, якщо й той доїхав, бо на відео не зрозуміло, чим все закінчилось. А от перший танк, що їхав у голові колони, схоже, підірвався на міні. Ну, ось така тактика у росіян. Перти натовпом чи колоною, а там хтось та вціліє і, можливо, закріпиться. Ну і підійшли ми таким чином до ситуації на фронті. Там загалом, як повідомляє наш Генштаб, протягом минулої доби зафіксовано 170 бойових зіткнень, а ворог знову збільшив свою активність на південно-слобожанському напрямку. Там було 17 спроб російських штурмів, зокрема і біля Вовчанська. Там саме ворог активізувався на Костянтинівському напрямку, 29 атак було, на Олександрівському відтинку було 14 атак, а на Гуляйпільському 12. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 45 штурмів агресора. Якраз можна зрозуміти ось карта. Ну тут я собі дозволю дещо не погодитися з цією мапою Генштабу. Ось вам для порівняння мапа проєкту Deep State. І там значно гірша ситуація для наших воїнів. Навіть не враховуючи сіру зону, так, ворог не контролює весь Покровськ, його північна частина під контролем наших сил, як я вже казав, але на генштабівській мапі взагалі якийсь план, ну, початку осені. У цих умовах, які зараз на фронті, як на мене, демонструвати ось такі мапи, досить оптимістичні, як нині по Покровську, вибачте, це не антикриз, це просто вже якась брехня.
Яка, до речі, і прирівнює нас до тих самих Конашенкових, Герасимових з їхніми оцими намальованими картами і мапами, і вже захопленими на них в кредит Покровськом, Куп'янськом, Вовчанськом і неіснуючим Комсомольськом на додачу. Тож на цьому з вами прощаюся, підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Це була «Лінія фронту» на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. До нових зустрічей.